Всім привіт! Металолом, Польща. Давайте подивимося, що поздавали. Там із гаража повивозили всякі мотори. Зараз все покажу. От вас що требується? Пожалуйста, підписочка, лайк. Ну, підписка, ладно, хоч лайк поставте, якщо вам не важко. І там ще захайпіть, можете захайпіть. Менше текста, йдемо дивитися. Самому інтересно, тільки зайшов, зараз покажу вам, що тут робиться. Тут кучі здорові. Наприклад, от, перша лампа. Цепляється куди угодно, на станочки такі ставлять всякі лампочки. Така в Україні, в Україні така гривень двісті п'ятдесят триста уходила дуже сильно легенько. Ну тут я її брати не буду, нікуди мені йдіть. Е, Следующее, Mercedes-Benz. Ну його, звісно, розібрали, тут нічого не оставили толком. На запчасті, наверное, чи, наверное, вдарений був спереді. Бо стекла ж повилітали. Следующее інтересне, це такі от колесики, дивіться, які на тачечку, да? І крутяться. Клас. Просто клас колесика. Ну, брати ми їх не будемо. Велотренажер, тільки щось з нього не вийшло, сидіння зігнули. Це ще старий-старий. А ну, покрутим чи ні? Ай, він падає, неустойчивий, а ну зараз його. А, колесо зігнулось. Ні, не вийде в нас. Дальше дивимося. Три топора достав. Я не знаю, та ну брати не буду, мені треба скоро сюди уїхати, поэтому, поэтому нагрібати їх. Це таке як колун, бо широкий. А ще один колун, два колуна і топор, ключик. Хороший ключик. Есть все, що хочеш. А ще такі от колонки якісь. А К С, А С К. Ні, не ця, оця от. Вже поналіплялось. А С К. Отакого красавчика здали, отакого от велетня. Якийсь насос. Латунні ці всі фістінги ваші, тоді шків двохручейний, потужний, старий. Та й насос кілограм. Кілограм двадцять п'ять тридцять є точно кілограм. Масліцо якесь вливалось там для смазочки, наверное, цих всіх деталей. Клас. Жалко. сім М У якийсь. І, возможно, він робочий, а возможно, він і новий, я не знаю, утверждати я це не можу. Тоді, отака гравіца поваляється. Це то я не знаю, щось з давлением зв'язано, регулює давление, наверное, да? Якісь клапана, тут щось прикручувати. О, сильними руками тільки надо крутити. Не знаю, чесно, откуда це таке даже ніколи не бачив. Ну, обичні насоси, е, котли якісь здорові, потужні. Ну, головне, щоб не смарагдові. Слідуюче, отака от валяється байда. Перший раз таке в глаза ще собі бачу, скільки желіза бачив, такого ще не бачив. Що воно? Вал якийсь з кольосиками, може, десь щось їздило, хер його зна. Слідуюча наша з вами така находка. Мотор уже погано читається сильно. Ну, його, естественно, побили вже, його будуть розбирати, поэтому вот таке от отношение до мотора. Возможно, робочі провода просто откушені. Отак буває в цій житті, жалко. Ну нічого. Тут ще от щось валяється, газонокосілка якась.
Ще якийсь отопитель, по-моєму, он з якимись проводами, з свічами. Так от. Ну це вже мотор убитий, все, йому конець, наверное. Цілий контейнер такої якоїсь штуки. Що воно таке, не знаю. Ну, от запчасті з машин, то понятно. Угу. Тут добавилось генератори, стартери. Ціла куча їх. Якісь такі зі сміщеним центром, чи це редукторний, наверное, якийсь інтересний. Куча кронштейнів нових, кришок нових, каструлі не нові. Хтось колись мене таке спрашував. З машин ступиці, з оськами поздавали трошки запчастей таких. Ну, інтересного тут мало, пошли далі дивитися. Це вже все поперерізали. М, Пружини отакі от невеликі, ну якщо взяти так палець. О, отак покласти. Звісно, невеликі. Я навіть не знаю, з чого це, але вони щось дуже сильно здорові. Пари якісь там. Z M L, даже номера є. А ще подивіться, які здали гантелі. Розборні, наборні. Ці по п'ять кілограмів, по-моєму, блини, ці по два з половиною, і цей, мабуть, кілограма півтора-два. Одна, друга. Ай-яй-яй, як жалко. Ай, вали. Інструментів просто рай. Це якісь старі царські ключі, так я понімаю. Там у них таких внизу багато десь я бачив, там вони в воді плавають. Невдобно руками лізти просто. Тут, подивіться. І з монтировочками, і такі, і сякі. Вони всі стоять в воді. Постоять, я думаю, потім їх викинуть, та й конець фільму буде. Такі. Отут, дивіться, і здорові, малі, ще напільники. І кусачки, і здоровезні он. Ну, ви розумієте, що з ним буде, так? Обидно вам. Е, І так, дивимося далі. Все, як ви любите, тельфер здали. Давайте спочатку дрельку глянемо, потім тельфер, щоб я вже по порядку йшов. Ну, що не може поламатися? Тільки рука, та, яка буде этот сверлить, ну, може щоточки поміняти. Більше там нічого не може поламатися. Тельфер. Саме інтересне, знаєте, що тут написано е, L-Prom, L-Prom обороти, асинхронний двигатель, стегло сімнадцять кілограмів. Що? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий чи шістдесят п'ятий? Я думаю, вам видно. Якщо не видно, поставте лучше качество. Е, Значить, що по ньому? Його вже погнули, йому буде конець. Все. Усе є кареточка, пускатели сейчас там стоять советські, да? Ну, конечно. Подивіться, серебра скільки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І ще такий здали компресор. Головешка потужна. А ну, отакий от тут зігнули вже тот сам вал. Шків уже йде восьмеркою. Це якесь високе давлення, наверное, чи хто його знає, що це таке. Он пширкає, бачите? Неровно йде. Це от компресора кришка. А це ще що таке? Що за чудо цей звір? Тоже щось прорізали.
Щось я взагалі не пойму, що воно таке. Що здесь вращалось? Що воно вращало, хер його знає. Не знаю, може, ви знаєте, пишіть. Интересно почитати. Следующая находка — пневмоцилиндр. Ну, естественно, його вже попотрошили. Шток, не знаю, як, як рука товщиною, кришку вже здерли. Ну, потому що закриті ж їх не приймають. Ну що, алюмінієве, що це вряд ли воно, наверное, алюмінієве, да? Та й вес тут страшний вес, якщо подивитися, і розмір страшний. Ще якісь такі колбочки, чи ці колбочки, ящички. Шприци. А це що таке? Скільки різної інтересної штуки. Вон якась туди труби якісь входили. Якась бризкалка чи що була. Взагалі не ясно. Е, Це хтось здав з гаража. Ну, тут сразу видно, дивіться. Інструментів ціла куча, ну вони старі, вон ключі розводні, я думаю, вам видно хорошо. Якісь кусачки, такі старі ключі. Оце якийсь був топор інтересний, ще й з отверстием. Я такого, чесно, ніколи не бачив. Ще й з пилкою, це якийсь, наверное, походний був. Це інструменти теж були щось не порозбирані. Часті тисків десь я тут бачив, зараз покажу. Може, трошки вітер, извиняюсь, не брав мікрофони, бо так все в темпі електронного вальса, надо быстро, раз, два, три, і їдемо дальше. Работать надо, надо бабки. А вон от тисків часті. Тоді отакий пневмоінструмент, дрельки, такі от дрельки. Тоже пневмоінструмент. В общем, хватає тут всякого добра. Видно, якийсь дедушка здав якісь зажими, прочі вентилятори. Кардани вже порізали. Колектора, дивіться, які здоровезні з турбінами. Там турбіна, як баскетбольний м'яч, здорова. Е, Ідемо далі потихеньку, бо тут трошки грязі, бачите, були дощі. Мене тут не було, я відсутствував трошки. Е, дивіться, який редуктор, лебедка була мощніша. Як мені жалко топливна, я навіть не знаю, з чого, навіть боюсь представити, з чого вона, бо вона щось, мабуть, сто кілограмів тільки топливна важить. Така штука, зарядочка дванадцять вольтова, ну вже вона все, бачите, репнула, як кидали. Тестер, не знаю, робочий, ні, він мені не нужен. Коробки отакі. В общем, є інтересно, вона тільки приїжджать, дивиться поддони з двигунів. Вон якась головешка, гляньте, яка вона здорова. Ну, ржава їй вже все, хто не буде займатися, ніхто. Мост був з машини, це вже на самий кінець зараз подивимося. Хоча ще ще підемо там спереді глянемо, не знаю, що там є. Гляньте, толщина. Толщина як півтора пальця. Е, да, грузовик був. Це все порізали, бо воно здорове. Це теж порізали, і те порізали, і це порізали. Прицеп, може, який був. Е, і так, що в нас ще тут є? Гантелі отакі от, ці якісь з печатями, ті без. Це видно, самодільні хтось зробив сам, наточив гаєчку і качався, мабуть, став здоровим.